Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Сьогодні в нас має бути цікава серія. Сьогодні не просто якась там профілактика буде або чистка, змазка, щось таке. Сьогодні має бути справжній ремонт. Ви бачили попередньо, яка є проблема магнітофона, а саме відсутність підмотки. Зовсім немає, бачите, немає. І не реагує він зовсім на цей важель. А тут, ну, зусилля дуже велике. Проблема, як я вже казав, може бути або у цих фотодатчиках, що вони не дають нормальні сигнали на плату керування, або в цьому датчику, який відповідає за натяг стрічки, ну або далі вже в самій системі. А як же ж дізнатися, де саме криється проблема, я вам зараз покажу. Нам знадобиться тестер, ставимо його на 20, на постійний струм, беремо загальний контакт, який позначається в мене комом, і беремо цей крокодильчик чорний і відповідно чіпляємо на масу. Включаємо прилад. Давайте я поставлю, щоб було його вам видно краще. Ось так. І давайте поміряємо напруги, які в нас йдуть, ну, наприклад, на лівий підкатушечник. Ставимо на контакти. Бачимо, це маса. Другий контакт це світлодіод. Відповідно, третій це також він. Бачимо падіння на світлодіоді. І це ось 8,9. Це напруга на фотодатчику. Якщо його покрутити, дивіться уважно, вона, бачите, змінюється. От. Величина вона невелика, але нам цілком цього достатньо, щоб зрозуміти, що він працює. Оцей вузол працює. Давайте подивимося, що на правому відбувається.
Ось так само напруга на фотодатчику. Можемо зразу його покрутити, щоб зрозуміти. Бачите, міняється залежно від положення. Значить, фотодатчик працює, а значить, працює і світлодіод. Тепер можемо перевірити ось цей вузол. Стаємо на ліву ножку, на нижню, бачимо напругу. І давайте цей контакт порухаємо. Бачите, напруга також змінюється. Вона повинна змінюватися у більших межах, але це відбувається, коли вона у робочому стані. Ну, ось, наприклад, у режимі відтворення. Бачите, зразу яка напруга. Тепер йдемо ліворуч. Бачите, спрацював. А коли будемо йти праворуч, ось так піднімати, якби стрічка натяг даємо стрічки. Бачите, наскільки вона змінюється, в яких межах? Від 5 і до 11. Цей вузол у нас теж працює. А де ж тоді проблема? А зараз відкриємо принципову схему і будемо дивитися. Нам потрібна схема керування електроприводом. І зараз ми її побачимо. Ось вона, ця схема. Так, давайте вже я камеру зніму, так буде зручніше. Ось дивимось. В нас розписано. Приходять сигнали фотодатчик правий, фотодатчик лівий, світлодіоди і фотодатчик К. К – це ось цей. Ось це фотодатчик К. Ми знаємо, що він працює. Сигнал з нього йде по схемі, позначено троєчкою. Далі слідкуємо, куди ця троєчка в нас заходить. Бачимо, ось ця трієчка, в яких межах має бути від 6 до 10 вольт. У нас приблизно такі значення і були. І куди вони йдуть? А вони йдуть на третю ногу мікросхеми DA2. Це операційний К157UD2. І ось на нього сигнал заходить на третю ногу.
І з 13-ї ноги має вже виходити сигнал. Тут він зручно позначений жирною такою лінією, і далі він пішов собі десь у схему там працювати. Нам треба перевірити, чи працює саме ця мікросхема. Тобто, як це робиться? Дуже просто. Беремо, стаємо вольтметром на третю ногу, рухаємо ось цей важіль і дивимося, міняється. Все хорошо. Відповідно, на 13-й він теж має мінятися. Ось зараз це ми і будемо дивитися. Ось наша мікросхема DA2. Ось вона, бачите, підписана. Відповідно, вон там одиничка стоїть, то її перша нога, там є ключ, така виштамповка полукругла на мікросхемі на корпусі. І нам треба подивитися третю ногу, це вхід, і 13-ту ногу, це вихід. Ставимо плату, запам'ятовуємо, що в нас нога перша біля краю плати і ближче до роз'єму. І вона навіть позначена тут. Ось бачите, ось ця перша ніжка, ось друга, третя, і так воно йде сьома, восьма, і отут є 13-та. Ви пам'ятаєте з тої серії попередньої, що я казав, що ця мікросхема вже паяна, не заводська пайка. І вона, на жаль, не працює, як мені здається. Ну, давайте це перевіримо. Знову ж таки, беремо наш прилад, включаємо його, беремо корпус, беремо так, щоб я дістав той важіль. Де він? Ага, ось. І ось дивіться. Так, третя нога. Бачите, да? Ага, де вона є? Ось вона є, але треба нам включити робочий хід.
Ось так. Включили робочий хід. Стаємо на третю ногу. Ах ти ж, що тут? Чи то колиться, чи чимось б'ється, начебто нема тут такої напруги, але так. О, бачите, добре, да? Змінюється. На третій все міняється. Сподіваюсь, вам видно. Ага, вам не видно. Вибачте. Так. О, отак видно, да? Міняється третя нога. На третій нозі міняється напруга. Тепер стаємо на 13-ту. Ось вона. І дивимося, що тут. Я рухаю важіль. Рухаю, рухаю. І скільки б я не рухав, тут нічого не міняється. Отже, наша мікросхема несправна. Значить, треба її зараз випаяти і замінити на справну. Зараз ми це і зробимо. Для того, щоб випаяти мікросхему з печатної плати односторонньої, я використовую ось таку, як її назвати, стрічку, да, для зняття олова. Беру паяльник, беру звичайну каніфоль, проканіфолюю стрічку, потім прикладаю, проходжу паяльником по контактах, олово збирається і ніжки залишаються голі, і вони тоді витягаються від отворів. Звичайно, що мікросхема оця, а то ми зараз випаяємо не те, що треба. Ні, уважно тут. Ось ця мікросхема, саме її ми будемо випаювати. Після того, як прибрали зайвий припой за допомогою мідної стрічки, промазую всі ніжки, не шкодуючи флюсом, флюс нейтральний, нагадую.
І беру тоненьку викрутку, закладаю між корпусом мікросхеми і платою з тієї сторони і проходжусь ніжки паяльником і викрутку трохи ворушу. Тут ніякої не потребується сили великої, просто проходите ніжки, просто ворушите викрутку до тих пір, поки мікросхема у вас не виходить. Коли ви все зробили правильно, мікросхема у вас виймається руками, вона має ось такий вигляд. Бачите, всі ніжки цілі, її не викидаєте, просто відкладаєте в сторону і там знаєте, що у вас лежить вона несправна. Поки що в неї такий діагноз. Отак виглядає плата після зняття мікросхеми. Тепер беремо спирт, беремо вату і все тут ретельно вимиваємо. Щоб встановити нову мікросхему, я використовую ось такі колодочки. Як ви бачите, її можна запаяти як мікросхему, а потім мікросхему сюди просто в ці зажимчики поставити. Дехто може вважати такий метод неправильним, тому що можуть тут десь контакти зникати або ще щось. Ну, це теоретично, практично в моїй практиці таких випадків не було. Я користуюся цими площадочками досить давно, і вони добре працюють. А головне, вони дозволяють міняти мікросхеми надалі вже без випаювання, що значно зберігає печатні плати, ну, тобто зберігає їх 100%. Але перш ніж запаяти її, я беру і оці всі ножички залужую, тобто проходжуся оловом з каніфолью. Чому? Тому що коли я буду запаювати, мені треба, щоб припой тут хапався моментально, можна сказати, щоб я не лозив тут паяльником, розтираючи його, припаюючи, а тільки дотикнув і все, і воно запаялося. Таким чином, знову ж таки, доріжки будуть збережені.
Далі вже площадочку з облуженими ніжками беремо і вставляємо у плату. Також звертаємо увагу, що в неї є такий невеличкий виріз. Це початок мікросхеми, хоча вона повністю симетрична, це не принципово, але щоб краще було орієнтуватися, я використовую і ставлю їх так, як положено. Ось так, дивіться, вона стоїть. І тут тепер головне припаяти хоча б по діагоналі дві ніжки. Наприклад, цю і цю. Тоді вона вже буде триматися і вже можна буде акуратно запаювати всі інші. В даному випадку я запаяв ось цю ногу, бо вона має контакт, це перша. І запаяв по діагоналі, але не саму нижню, бо вона не має контакту, а другу. І зараз буду запаювати, але лише ті, які мають контакти. Наприклад, цю пропускаю, цю минаю, тут немає. І з цієї сторони також крайня, бачите, не задіяна. Паяю я тоненьким проволочним оловом, ось таким, воно саме звичайне, продається в нас на радіоринку. Після пайки уважно продивляюся під збільшувальним склом, потім беру, ставлю тестер на продзвонку, перевіряю пусту площадку з цієї сторони, сусідні контакти, кожен окремо, щоб не було десь може якихось замикань непотрібних. І тільки після цього вже встановлюю мікросхему та перевіряю, як вона діє.
Перевірка показала, що все в порядку, можемо встановлювати мікросхему. Мікросхема К157UD2 є доволі поширеною мікросхемою, вона використовується у багатьох виробах радіо, але в наших краях вона вже не так, щоб на кожному вуглі її можна було зустріти. Ну, у мене в запасах іще, ось бачите, дві штучки є. Одну зараз ми поставимо, подивимося, чи вона буде працювати. Сподіваюсь, що буде. Ставимо її ось так. Не забуваючи, що в неї є початок та кінець. І ось я, наприклад, зараз її поставив навпаки. Чому? Бо, мабуть, забалакався. Ось її ключ, і він повинен стояти в ту сторону. Тому з другої попитки вона стала. Перевіряємо, щоб всі ніжки зайшли як положено. Рівненько з цього боку, з цього боку. Візуально подивилися. Можемо тепер перевірити наше припущення, чи справді була винна саме ця мікросхема. Знову ж таки, магнітофон треба включити. Можемо з приладом, а можемо просто перейти на інший бік і подивитися, чи ця заміна нам дала щось у плані роботи магнітофона, чи все залишилося як і було. Для цього просто включаємо робочий хід. Як ви бачите, працюють тепер обидва підкатушечника. Давайте подивимося у режимі перемотки вперед. Ви пам'ятаєте, цей в нас стояв. Як бачите, теж є зворотня тяга, як кажуть.
Оп, таке запаздування є. Ну, воно всіх є, так логіка спрацьовує. Давайте ще раз робочий хід і пограємося натягом стрічки. Якщо прибрати його, бачите, він зупиняється трошечки. І він пішов. Ось. І ви чуєте навіть, як на цей правий мотор іде більше навантаження. От наша проблемка і вирішилась. Дякую за допомогу. Зараз поставимо стрічку, побачимо, як магнітофон має працювати штатно. Стрічка заправлена по всіх правилах. Як ви бачите, під оцей важель, зверху цієї стієчки і потім далі по тракту і тут. Ну, по схемі ще можна було би сюди завести, потім сюди, ну тут вже воно неважливо. Тепер включимо і подивимося, чи буде стрічка вилазити з-під ролика. Як ви бачите, ця проблема в нас пішла. Ніхто нікуди не лізе. Дивіться, як вона рівно йде. Ось так давайте подивимося. Бачите, вона майже невидима стає. Тобто вона йде рівно-рівно, без всякої хвилі, без нічого. Це дуже добре. Бачимо, що в нас є обидва канали. Не працює в нас лівий індикатор. З ним ми будемо вже розбиратися в іншій серії. Я під'єднав навушнички, тепер я послухаю музику з нормальним натягом. Що можна ще тут глянути? Там, пам'ятаєте, ззаду є кнопка, яка перемикає розмір катушки. Ось дивіться, зараз вона натиснута, і це в нас 18-та катушка. Я хочу її віджати і має натяг зрости. Це ми маємо побачити, ну, десь отут. Я так думаю. Бачили? Ось іще раз. Трошечки сіпається. Тобто все в нас міняється, все в нас добре. Ну що ж, друзі, сподіваюся, що ця серія вийшла цікавою для вас. Також сподіваюся на лайки та поширення, на підписки. Далі буде робота з оцим всім нижнім блоком. Як ви пам'ятаєте, тут я швиденько поміняв конденсатори Лише на підсилювачі відтворення. Треба ще поміняти на підсилювачі запису, подивитися до плати індикаторів. Може, проблема саме з приладом, з цим прибором, зі стрілочним, може, там десь щось на платі. Ну, це вже буде в наступній серії. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Традиційно бажаю всього найкращого. Побачимося в наступному ролику.